Про капітанку Кеп та її піратів Галина Малик. Того ранку піратів розбудив брамсель. Він стягував з них ковдри і примовляв Ану, коябей щуї! годі вішати на очі чойні мітки, час зніматися з якоя. Що означало, як ви вже зрозуміли, прокидайтесь швиденько. Просто боцман Брамсель не вимовляв букву Р. Тому у нього ось так і виходило. Але хитрі пірати тільки. Натягували ковдри на голову і далі собі сопіли в свої подушки. Невідомо, скільки б ще це все продовжувалося, якби не втрутилася сама капітанка. Так, так, не дивуйтесь, капітанкою піратів була піратка з кирпатим носом. Вона рішуче відкинула ковдру і капітанським голосом гукнула: Три тисячі чорних кальмарів час набивати трюм іти на всіх вітрилах. Що у перекладі з піратською означало час снідати? Та братися до справ. Це вже було серйозно, тому пірати нарешті заворушились, бо справ на сьогодні у них зібралось чимало. Але одна була дуже термінова а як же вчора пірат клівер приніс тривожну звістку, нібито повертаючись надвечір з лісу, він побачив недалеко від потайного місця. Але краще я розповім вам усе по порядку, поки пірати будуть набивати свої трюми на кухні вівсянкою. Піратів було п'ять. Кликали їх Брамсель, Клівер, Румпель, Шкот та Фалінь. А ще було дві піратки Ринда і Кеп. Якщо хто не знає, то Кеп по-піратськи означає капітан. Піратка Кеп була страшенно смілива і відважна, бо інакше б хто б її обрав капітанкою. А ще й таємним голосуванням. Жили пірати у великому будинку на краю лісу. Ліс починався просто за парканом їхньої садиби. Тому, крім будиночка, на дереві, що росло неподалік у лісі, було багато місць, де пірати теж побудували собі кілька криївок. А ще там були потаємні місця, у яких лежали сховані піратські скарби. Місця так старно замасковані, що іноді самі пірати не могли їх відшукати. Тоді доводилося лізти до великої скрині, що стояла на горищі, у ній лежала глибоко засекречена мапа. Розібрати, що на ній намальовано могла лише капітанка. Вона відчиняла скриню, діставала мапу і уважно її розглядала. І лише після цього пірати вирушали по скарби, які їм на той час раптово знадобилися. Отож, набивши трюми, пірати подихали на повні груди теплим весняним ранком. І почали готуватися до справ. Пірат Клівер зав'язав через ліве око свою страшну чорну пов'язку, пірат Каринда роздерла ще трошки дірку на коліні своїх старих джинсів, бо вона здавалася їй замалою. Пірат Шкот намалював чорним олівцем собі під носом вуса, точнісінько такий, як у Джека Горобця. А пірат Румпель ще й невеличку борідку. Пірат Фалінь повісив на шию важкенький ланцюжок здобутий у чесному морському бою з сусідськими піратами, і лише боцман Брамсель нічим себе не прикрашав. Його прикрасою було вміння свистіти у два пальці, які завжди були при ньому. Так свистіти не вмів навіть Джек Горобець цей свист, бувало, чути аж із самісінької середини лісу. Від нього зривалися з дерев з чайок і бакланів, а ніяких голубів та горобців, як казали вороги. І навіть сусідські пірати визнавали, що змагатися у свисті з боцманом брамселем не міг ніхто. Правда, ширилися чутки, що свистів брамсель так голосно, бо у нього не вистачало одного нижнього зуба. Тому ті пірати, які страшенно заздрили брамселю, з нетерпінням чекали, коли той зуб у нього виросте. А тим часом капітанка Кеп намастила собі кілька скибок хліба маслом, повидлом. І налила компоту в піратські баклашки, а не у якісь там термоси та велосипедні пляшечки. Вона відповідала за харчування у піратських походах. А ще капітанка мала чарівний морський прилад. У ньому було все, що необхідно для плавання чи мандрівок по суходолу – компас, секстант, квадрант та астролявія. І це ніякий не мобільний телефон. З навігатором, як ви подумали. Кеп носила на шиї у маленькому мішечку. То що ж такого побачив пірат клівер вчора? Він прибіг із лісу, коли всі вже вкладалися на бокову, і з порогу гукнув: Полундра, а? Що, де? Ой, обізвалися пірати. Полундра, повторив захеканий пірат клівер. Не розгубилася, як завжди, кеп. Припинити аврал!» – суворо звела вона брови на передніссі. А ще суворіше проказала Клівере. Саме так з трьома знаками оклику. Чому бо пірат клівер був знаний між піратами як неймовірний вигадник і лякливець. З ним завжди траплялося щось незвичайне і незрозуміле. То його якось у ставку кусила русалка. То на нього просто біля курника напав летенський морський птах, альбатрос. То йому хтось поклав під подушку зловісну чорну мітку. Тож ви розумієте, чому кеп вжила аж три знаки оклику? Пірат клівер виструнчився і, трохи, відхекавшись, мовив: Кеп, дозволь розповісти. Кеп дозволила. У лісі світиться, десь біля нашої зброярні. Як це світиться? здивувалася Кеп. Оце саме спочатку червоне, потім зелене, потім жовте, блимає. Пірати вражено мовчали, не вистачало лише, щоб хтось знайшов їхню секретну зброярню, бо якщо у них не стане зброї, то вони просто перестануть бути піратами, а там же сто тисяч каракатець, там чотири гарно вирізані з дерева криві піратські шаблюки. І три пофарбовані в чорне пістолі, ціла картонна коробка куль з каштанів і ножі, і. То знову твої вигадки. суворо мовила кеп. Ану, признавайся. Чесне, піратське, вигукнув клівер, теж із трьома знаками оклику. Червоне, жовте, зелене і знову червоне. Щоб мене розірвало від вівсянки. Почувши таку жахливу піратську клятву, всі принишкли. Може, хтось подає нам знаки? спитав Румпель. А Морзе, додав Шкот. – У когось то не корабель, прошепотів Фалінь. – Або нас хочуть заманити в пастку, тупла ногою піратка Ринда. Тому всім стало зрозуміло, що йти до лісу завтра зранку просто необхідно. Оскільки зброярня була найбли... найближчим секретним місцем, лізти на горище кепу не довелося. Дорогу туди знали всі, а вони. Вона повісила через плече свою капітанську сумку з піратськими паперами, картами та припасами і подала команду вирушати. Пірати розібрали свої баклажки, вишикувалися за зростом і обережними кроками подалися до лісу. Капітанка Кеп, який належить, йшла попереду. У піратів трохи лоскотало в животі десь під вівсянкою, але в цьому вони не зізнавалися, не зізналися б навіть під тортурами. Адже ви теж не думайте, що вони боялися. Навпаки, уявіть, якими вони мають бути сміливцями, щоб вирушити без зброї на зустріч із чимось невідомим. Коли до галявини, на якій була зброярня, залишилося зовсім трохи, кеп наказала зупинитися. Пірати зібралися в коло, щоб краще чути свого капітана. А вона сказала: Фаліню, ти підеш у розвідку. Зніми негайно свій ланцюг, аби не брящав. Ми робимо засідку тут, у кущах. Якщо тебе схоплять, ти подаєш команду. Пам'ятаєш яку? то, прошепотів фалінь. Усі на бордаш! Добре. Рушай і роздивися все гарненько. Головне, чи не викрадено нашу зброю. Відважний фалінь рушив у розвідку, а піратська команда присіла за кущами ожини та глоду. Невдовзі кущі зашаруділи і Фалін доповів Зброярня ціла, але далі у лісі чути якісь голоси. Обережні пірати негайно озброїлися, тепер вони почувалися набагато впевненіше. Замаскувавши зброярню гілками, листям, пірати рушили далі. Там, за трьома великими деревами, була їхня піратська схованка. Біля неї спостережний пост на розлогому старому дубі. За давньою морською традицію, цей пост звався Воронячим гніздом. Зроблений він був зі старої бочки, без дна, як і годиться, посту на корабельній щоглі. А схованка швидше скидалася на невеличку сторожку лісника. У неї було одне вікно без скла і двері, зате всередині стояв стіл і три широкі лавиці. На них можна було сидіти і складати маршрути далеких мандрівок або просто малювати кораблі з піратським Веселим роджером або навіть обідати чи вечеряти, і співати піратські пісні стукати по столу олов'яними кухлями з ромом, а не з компотом, як ви подумали. Нарешті пірати побачили високо між листям дерев своє вороняче гніздо. Отже, схованка була зовсім близько, вони стишили кроки і підійшли ближче. Тепер було видно, що біля схованки хтось вештається, постатей було дві. Вони то нахилялися, то випростовувалися, вони шукають наші скарби, одночасно подумали пірати. Слухай мою команду, зваліла пошепки кеп. Оточити ворога, як брамсель свисне всі на бордаж». Коли брамсель свиснув у свої два пальці, листя на деревах залопотіло, з гілок попадали пташки, а стара сова, що спала в дуплі, перелякано заухкала на всенький ліс. Заскочені зненацька вороги закам'яніли на місці. Пірати з шаблями та пістолями в руках оточили їх з усіх боків. Вони були готові до бою, але, придивившись уважно, зрозуміли, що бою не буде. На них здивовано витріщалися двійко дивних незнайомців: дідок у довгій білій сорочці та маленький чоловічок у піджаку і ковпачку з китицею. У руках вони тримали великі чорні кульки. Дивись, прошепотів брамсель на вухо Шкоту. Вони вже напакували собі наші скарби. Кеп суворо запитала: Ви хто такі? Ми? перепитав дідок, ми мандрівники. Мандрівники? недовірливо протягла кеп. А чого це ви мандруєте довкола нашого воронячого гнізда? Ми не драмуємо, ми брипираємо. -бри Сказав незнайомець у ковпачку. Дивись штовхнув брамсель румпеля. Це іноземець не по-нашому говорить. А що це у ваших мішках? підозріло спитала піратка Ринда. Але відповісти незнайомці не встигли, бо раптом з зворонішого гнізда висунулося страшне чудовисько і загорлало. Привіт, аборигена! Ура! У нього було аж троє очей, і всі вони були. Різного кольору, червоного, жовтого і зеленого, і всі вони по черзі блимали до стоту, як світлофор на перехресті. Пірати ніколи нікому не розповідали і навіть між собою не говорили про те, яким це дивом вони усі опинилися далеко від свого спостережного посту, і чому в них були подряпані лікті й коліна, і як довго вони потім шукали свою зброю, і де клівер загубив свою страшну чорну пов'язку на око. А коли нарешті всі знову зібрались докупи, іноземець у ковпачку сказав А я не знаю, хто ви, Ви ріпати!» Подряпаний брамсель штовхнув Фаліні і прошепотів. Я, здається, почав розуміти іноземну мову. Я теж, прошепотів Фалінь Це ніяка не іноземна, почув їх дідок, це рукасель. Так зав'язує вузликами слова. Хоча він насправді іноземець. Він приїхав до нашого Скансену з далекої країни, Данії. Про слова, що зав'язуються у вузлики, найбільше сподобалося Брамселю. Він попірацьки ляснув рукаселя по плечу і промовив: «П'євіт, я б'ямсель. Первіт, брамсель, відповів рукасель. А Скансен це Осьів чи що? Скансен це музей просто, просто неба. Там зібрано багато старовинних хаток. Ми там живемо, а вуйко йой з роду йоїв, він показав на дітка у білій довгій сорочці. Їх охоняє. Він вміє ставити, ставати невидимим, а ще вміє, О, вміє багато чого. Тут вуйко Йой помітив, що пірати слухають рука селяни неуважно, весь час сторожко зирається. а ще. Сказав тоді вуйко, разом з нами мандрує хтось дуже... дуже добрий і веселий, присягаюся своїми великими пальцями. На цих словах пірати почали заткувати. Але їх зупинив капітанський голос. Він лунав з за куща: Гей, ви, пузаті каракатиці, наказую стояти струнко, нікуди не тікати. Ми виходимо. І на цих словах, з-за рогу, показалась сама відважна капітанка кепа з нею. Триоке страховисько на двох ногах. Невідомо, чи зникли б пірати з галявини знову, якби не схопили одне одного за руки. Але що ближче підходила кеп, то більше заспокоювалися пірати. По перше, невідоме чудовисько заплющило заплющувало червоне око і привітно блимало жовтим та зеленим. По-друге, воно весело сміхалося на весь свій велетенський рот. По третє, воно кумедно. Підкидала свої довгі ноги догори, наче якийсь небачений страус. І пірати спершу почали усміхатися, а потім і реготати, бо це було страшенно смішно. А задоволений вуйко йой сказав От бачте, це наша мила, страшна велика кука, яка ні кілечки не страшна, присягається своїми великими пальцями. А що там у ваших чорних мішках? спитала недовірливо піратка Ринда. Вуйко -йой Хитро примружився і сказав, Йой, у них величезні скарби, і чомусь підморгнув брамселю. А що я тобі казав? змовницьки прошепотів брамсель на вухо Румпалю. А Вуйко тим часом перевернув мішок і висипав з нього пляшку від соку, яку колись викинув брамсель, і ще кілька пляшок. Подартий зошит піратки кепі ще багато різних папірців, стару шкарпетку пірата Румпаля. І всяке різне піратське ганчір'я. – сказав пірат Клівер. Які ж це скарби? Це звичайне сміття. Та більше не засміявся ніхто, а піратка Кеп чомусь почервоніла. Спочатку в неї почервоніли щоки, потім усе обличчя, а потім запалали вуха. Вона почала озиратися навколо а за нею всі пірати, і побачили вони ще багато-багато сміття навколо свого воронячого гнізда. Піратка Кеп тому і була капітанкою, що вміла миттєво ухвалювати важливі рішення. Вона грізно насупала брови і капітанським голосом гукнула: Слухай мою команду, оголошую Аврал. усім негайно драїте палубу. Вуйко здивовано вирячив очі. «Йой, що це вони збираються робити? Не репежай. Це по-ріпацьки означає бри пирати, лягавино, пояснив рукасель. Вуйко почухав свою круглу бороду і задоволено пробурмотів. Отепер ці пірати мені подобаються, присягаюся своїми великими пальцями. Коли на палубі не залишилось жодного папірця, кеп дала команду обідати. Усі розсілися за столом. А тепер, кажіть, куди це ви мандруєте і чому взялися прибирати нашу палубу, сказала капітанка, розкладаючи припаси. Ми мандруємо до моря, відповів вуйко йой. Вуйко страшенно хоче побачити. Яке воно, додав рукасель. Але ми трохи заблукали, лагідним голосом продовжила страшна велика кука. А коли ми бо бачили хатинку, то вирішили трохи перепочити, перебив рукасель айой. Але як можна відпочивати, коли навколо у лісі отаке, викорзів руки і, щоб не змушувати піратів знову червоніти, тихенько закінчив собі під носа. Я такого ще не бачив, присягаюся своїми великими пальцями. Проте піратка Кеп усе одно почула і сказала Даю піратську клятву. Більше ви такого не побачите. Але що ви будете робити далі? Йой, Будемо шукати дорогу до моря. Піратам і на думку не спало питати, навіщо їм те море, бо вони не могли навіть собі уявити, як хтось може жити і разу не бачити його. Тому лише співчутливо дивилися на нових знайомців. Підперши голови руками. На хвилинку піратка Кеп задумалася, потім рішуче зняла з шиї свій мішечок з чарівними піратськими приладами, витягла його і почала натискати якісь будзики. Всі жували хліб з маслом та повидлом і стежили за капітанкою. Нарешті вона зітхнула і просунула свій піратський прилад ближче до вуйка Йоя та рукаселя. Ось вам, чарівна піратська астролябія, сказала вона. Доведеться вас, доведе вона вас прям місінько до моря. Тільки йдіть за цією стрілкою і нікуди не звертайте. Поки шелешений вуйко йой розглядав дивний прилад, кука почала на радощах так комедно стрибати і витанцьовувати, що пірати заледве не похлинулися ромом зі своїх баклажок. Коли пірати повернулися з лісу, капітанка взяла великий товстий зошит і записала всю цю незвичайну пригоду, пригоду красивим, великим почерком. А в кінці адресу Скансену, де живуть вуйко, Йойру, касель і страшна велика кука. Якщо не вірите, можете зазирнути до великої скрині, що стоїть на горищі піратського будинку. Зошит лежить під стосом піратських морських карт і щоденників у лівому куті скрині на самому дні.